Є, скажімо так, матеріальна частина, коли людина все трач-, все втрачає, коли треба за лічені години, а іноді хвилини зібратись. І є потім е, внутрішня душевна частина, що з цим робити. І от про те, що з цим робити, ми будемо говорити з Володимиром Волошиним, це психолог, кандидат психологічних наук, представник правління Національної психологічної асоціації і директор е, Інституту психології здоров'я. Е, Вітаю вас в ефірі марафону.
Вітаю вас.
От в контексті втрати е, майна, от саме через такі стихійні історії, ну, спровоковані людським фактором, відповідно, росіяни підірвали Каховську ГЕС, але це той випадок, коли нічого не можна контролювати. Якщо, умовно кажучи, людина живе під обстрілами, вона теоретично ще може, ну, теоретично сама вирішити, лишається вона чи не лишається. Коли в тебе затопило все, в тебе вибору немає. От як в цьому контексті прийняти цю ситуацію?
Угу. А, напевно, тут ми зразу фокус уваги зробимо на те, що потрібно стабілізувати перш за все свій стан. Тобто людина знаходиться під впливом сильного стресу, вона переживає і перш за все потрібно стабілізувати себе. Прийняти того, що це вже трапилося, але не робити якихось різких змін, якихось різких змін в своєму житті, планування чи ще чогось іншого. І потрібно в цьому аспекті дуже гарно ми можемо, скажімо так, допомогти цим людям, в тому, що разом з втратою майна, яке трапилось внаслідок цього лиха, в люди, в людей відбулася вторинна втрата, втрата способу життя, в якого, до якого вони звикли, і інших інших речей.
Угу.
І якраз от на вторинному, вторинних втратах ми можемо сконцентруватися і допомогти їм саме в цьому аспекті.
Яким чином?
Ну, наприклад, дітей, в яку школу ми можемо зараз дітей віддати, які лагеря ми можемо перенаправити, звідки їжу допомогти, яких спеціалістів ми можемо залучити, тобто позменшити тиск того стресу, який втрапився внаслідок втрати самої.
А от я, це мій виключно зрозуміло приклад, і він, можливо, не прикладний до всіх, але я пам'ятаю там початок повномасштабного вторгнення, коли спочатку ти на адреналіні і здається, що ти все контролюєш, а потім накриває. От в цій ситуації як бути, коли оце може настати, потім накриває, і як попередити цей момент, щоб не рухнуло просто все всередині?
Угу. Люди зазвичай переживають втрату яким чином? Вони фокусуються на втраті, потім фокусуються на повсякденному житті, фокусуються на втраті, фокусуються на повсякденному житті. І це відбувається постійні ці коливання. І це потрібно розуміти, що навіть якщо ми зараз концентрувалися на відновленні, ми вже будуємо плани про те, що от буде у нас там будинок, чи ми будемо рухатись туди, чи ще щось інше, все рівно наступить певний момент, коли в нас буде звернення знову на ту саму втрату, і ми це маємо переживати. І ми маємо бути готові до цього. І дуже важливо, коли ми концентруємося на повсякденному житті, щоб ми відновлювали свої ресурси, соціальні ресурси, гарно поспати, фізичні якісь справи, ще щось інше, щоб бути в хорошій формі.
От ви кажете, коли концентруватись там на планах, куди віддати дітей і так далі. А якщо е, людина настільки в стресі, ну, що вона, ну, от категорично не, ну, не має ресурсу на те, щоб все, все одно будувати хоч якісь мінімальні плани, плани. Яким чином, можливо, ми зі сторони, люди, які оточують цю людину, можемо їй допомогти?
Угу. Тут якраз, як ви вірно зазначили, мають люди допомагати зі сторони. Тобто це можуть бути родичі, це може бути спільнота сама і так далі. І ми маємо конкретно звертатися до цієї людини, не просто говорячи їй, чим би я міг би вам бути корисний, чи чим я можу вам допомогти, а конкретно. Дивіться, ми можемо, наприклад, поїхати взяти вам певні речі. Ми можемо вам допомогти знайти житло. А головне, що життя збереглося, житло поступово буде відтворюватись, тобто його відновиться, чи купиться інше, чи ще щось інше. Але ми маємо конкретно до людини приходити і казати, от ми можемо ось це зробити, ми можемо ось цю допомогу чи ось цю допомогу. Коли людина втратила, коли вона переживає втрату, вона не фокусується на тому, що є по сторонам. І ми от якраз маємо конкретно зазначити пункт один, пункт другий, можемо пункт третій.
І як уникнути знецінення чужого болю, чужого страждання? Тому що я особисто чую в подібних ситуаціях, коли щось жахливе стається, що головне, що живі. І дуже часто, з мого досвіду, це не працює.
Угу.
Від цієї фрази іноді стає ще гірше.
Втрата будинку, так само як і майна, це не просто втрата місця, де людина спала чи де людина їла. Це втрата того місця, де в неї було багато різних емоційних переживань, емоційних спогадів пов'язаних. І це багатьма людьми може переживатися дуже важко, дуже інтенсивно. У нас на початку вторгнення ми проводили терапевтичні групи для психологів, щоб вони могли далі працювати. І в одної нашої колеги була втрата будинку, яка переживалася надзвичайно важко, і її стан можна було навіть описати важче, ніж деяких людей, які втратили своїх родичів. Ми не можемо оцінювати людину, а втрату людини і по її важкості казати, це не значна втрата, це така втрата. У людини може бути дуже багато емоційної прив'язки до якоїсь навіть сімейної реліквії, речі і так далі. І ми маємо до цього завжди з повагою відноситися, не знецінюючи ні в якому випадку.
Тобто підтримувати людину незалежно від того, втратила вона там, я не знаю, валізу з речами, ну я зараз фантазую, чи втратила будинок і так далі.
Угу. Ми можемо сказати, я, наприклад, не знаю, що ви переживаєте, я собі лише можу це уявити, але я розділяю з вами ваші переживання. І я вам можу бути ось цьому допомогти, можу ось цьому допомогти, можу ось тут.
Угу.
Якщо людина каже, що ні, мені зараз ніякої допомоги не потрібно, залиште мене в покої, ви кажете, все гаразд, я до вас прийду там через день, через два, чи там через шість годин до вас навідуюсь.
О,
Тобто ми робимо такий, вказуємо людині, що ми через певний час до неї прийдемо. Ми не напрошуємо це, не нав'язуємо це.
бо дуже часто ми дійсно нав'язуємо свою допомогу. Ти відмовляєшся, бо ти не розумієш, що я хочу тобі допомогти, але ж я хочу.
Угу. І коли от просто нав'язуються люди, зверху тиснуть, це для багатьох людей виходить ще гірше на їхній стан. Ми маємо зробити крок назад, але дати людині зрозуміння того, що ми є поряд з нею, ми через певний час прийдемо і від нас можна отримати певну допомогу. І, звісно ж, варто підключати спеціалістів, психологів, психотерапевтів, тим більше у нас зараз дуже велика низка йде безкоштовних проєктів, є контактів, де кваліфіковано люди нададуть кожному допомогу. А чому це дуже важливо? Тому що горе, воно відбувається у нас, кожна людина його, скажімо, переживає по певній схемі, яка є більш такою стандартною для всіх, але кожне горе переживається індивідуально і є свої особливості. І тут дуже важливо, щоб людина сконтактувала з спеціалістом, це може бути очно, це може бути онлайн, і спеціаліст виключно їй індивідуально надав допомогу.
Пане Володимире, і ще, будь ласка, от ваші поради щодо того, як пережити комплекс провини. На жаль, ми бачимо ці відео, де гинуть тварини. Ми не будемо зараз з'ясовувати, чому там хтось з якихось причин залишив своїх тварин, але різні можуть бути ситуації, абсолютно різні. І от якщо в людини через це виникає комплекс провини, що вона комусь щось не сказала, когось не врятувала, як з цим бути?
Угу. Угу. Є провина конструктивна, є деструктивне почуття провини. Ну, тобто, якщо ми щось зробили не так і завідомо це зробили не так, то це природньо, що в нас виникає почуття провини, і воно нам дає можливість вдосконалитися і зробити щось по-іншому. Тут потрібно завжди проаналізувати, чи я володів цією інформацією, щоб, щоб мати вплив на цю ситуацію, чи в мене було достатньо ресурсів. Тому що зазвичай провина виникає трохи згодом в часу, і людина думає, от якби я це встигла, от якби я це встигла.
Угу.
Ну, на той момент в неї не було ні цієї інформації, ні цього ресурсу і так далі.
Так.
І дуже важливо, щоб ми повернули людину, щоб вона це проаналізувала, чи дійсно вона була. І також важливо звернути увагу, що провина людина винна тоді, коли в неї був якийсь злий намір. Чи в неї був тут якийсь злий намір причинити комусь певну шкоду.
Угу. Так. Пане Володимире, дякую за ці, як на мене, дуже важливі поради в цей час і для тих, хто втратив своє життя, майно, свій спосіб життя, і для тих, хто може і має допомагати цим людям. Володимир Волошин, психолог, кандидат психологічних наук, член правління Національної психологічної асоціації, директор громадської організації Інститут психології здоров'я. З того, що я особисто взяла для себе, це допомагати адресно і не нав'язувати свою допомогу. У всіх нас є інструмент, щоб так чи інакше допомагати. Якщо немає поряд такої людини, є зараз купа благодійних фондів, благодійних організацій, які адресно допомагають людям, які постраждали через підрив Каховської гідроелектростанції.